Я думаю, що зараз перед українськими журналістами в першу чергу стоїть завдання е, вижити е, фізично, вижити морально, тому що вони стикаються всі з дуже складними е, челенджами. Це робота двадцять чотири на сім, п'ять, сім днів на тиждень. Дуже багато редакцій, вони виснажені, але все одно продовжують працювати, тому я думаю, що перше – це, власне, виживання самого медіа. Але в той же час хочу сказати, що дуже багато медіа, вони зараз виходять на новий якісний рівень, тому що всі ці кризи, вони з одного боку вибивають тебе з колії, з іншого боку вони змушують шукати якісь інновації. І, наприклад, дуже багато медіа, вони втратили, припустимо, втратили доходи від реклами, але вони шукають інші доходи, вони працюють, наприклад, з донатами читачів. Або видання, які раніше працювали лише з великими форматами, запускають новинні стрічки. Тобто дуже багато реформ відбувається на фоні цієї кризи, і це круто. Тому, відповідаючи на третє питання про те, як зміняться медіа після війни, після завершення війни, після нашої перемоги, я вважаю, що вони стануть просто в рази сильнішими, будуть давати майстер-класи іншим європейським, американським медіа про те, як працювати в умовах кризи. От я вірю, що ем, ті медіа, які зараз переживуть цей складний період, вони просто будуть такі дуже міцні і насправді будуть драйвити медіаринок не лише України, а й світу.